Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Conan Exiles. В число найбільших дивностей земель вигнанців входять великі пам'ятні камені, що розкидані по всьому краю. Вони говорять з нами двома голосами – голосом королів-велетнів та жіночим голосом, що закликає до повстання. Я підозрюю, що так чутно саму лемурійську королеву-відьму, з котрою ми зустрілися, шукаючи Разму. В кутку екрану буде посилання на відео про це. Тож давайте послухаємо дивовижну історію життя та подій цих земель. Перший камінь лемурійців можна знайти на острові Телів біля руїн святилища на самій її вершині цього острова. Що ж він нам розкаже?
You are not alone.
Ти не один, вас не менше, чим їх.
You are not less than them.
Ти можеш здобути свободу.
You can be free. You do not have to believe their lies.
Не вір їх брехливим речам.
I have left these stones for you, my lost and misguided children.
Я залишу ці камені для вас, мої бідні діти, що збились з шляху.
I have subverted their sorceries so that only slaves of the bracelet can hear my message.
Я затуманила їх чари і дозволю почути моє послання лише рабам браслетів.
I am the mother of your race.
Я мати твоєї раси, хранительниця секретів, вбивця богів, королева відьма.
I am secret bearer, God killer, witch queen. I will guide you.
Я вкажу тобі шлях і навчу тебе, і коли настане час, я тебе звільню.
I will teach you, and when the time's right, I will.
Другий камінь можна знайти неподалік кола мечей, на північний схід від нього, неподалік від стежки, що веде до цієї гори.
Perhaps you were born a slave.
Можливо, ти народився рабом і не пам'ятаєш, що привело нас до такого життя.
You do not remember the fate that shaped us. We were a people of the sea, voyagers and traders.
Ми були народом моря, мандрівниками і торговцями.
Our islands were bold and prosperous.
Наші острова процвітали й благоденствували, ми ловили рибу і ходили під вітрилами.
We spent our days fishing and sailing. I was an apprentice to the cult of Dagon.
Я була послушницею культа Дагона, але одного разу сталось, стався великий катаклізм.
But then came the great cataclysm. The world shook.
Світ затремтів, наші острова поринули в полум'я і хаос, а потім повільно почали поринати в хвилі.
Our islands exploded in fire and chaos. Then, slowly, they began to sink beneath the waves. The dark water came, lavish, unstoppable, inevitable.
Прийшла темна вода, жадібна, нестримна, невідворотна.
The ocean, once our ally, now claimed all that we were with an insatiable hunger.
Океан, котрий раніше нам був другом, відібрав все в пориві невтомного голоду.
We gathered what boats and wreckage we could, fled into the west.
Ми зібрали вцілілі човни, повантажили на них залишки майна і втекли на захід. Третій камінь лемурійців можна знайти біля Нового Асгарду, на південь від озера неподалік.
To know the past, child, is to avoid the same mistakes in the future.
Дитя моє, знати минуле необхідно, щоб уникнути повторення помилок в майбутньому.
When we fled from our sinking islands, we made landfall on the eastern coast of this continent.
Втікши із тонучих островів, ми кинули якір біля східного узбережжя цього континенту.
There were a people there, and we had traded from time to time.
Ми знали місцевих жителів і раніше, бувало торгували з ними.
As we made landfall on the coastline, they took it as an act of aggression.
Коли ми висадилися на берег, вони сприйняли це як нашестя.
Half drowned, numbed by the loss of our homes, the wicked Kari took full advantage of our plight.
Ми ледве не втонули і ще не оправились від втрати рідного дому, і підлі кхарі сповна скористалися нашою слабкістю.
We were rounded up, chained, and put to work.
Нас оточили, закували в ланцюги і змусили працювати.
That was the first time that our people became slaves.
Так наші люди вперше стали рабами. Четвертий камінь лемурійців можна знайти неподалік від скелі Талої води, на північ від Нового Асгарду.
As masters, the Kari were relentless.
Кхарі були безжальними панами.
For you, child, I do not need to detail the brutality of existence under the Kari.
Дитя, мені немає потреби розказувати про жорстокий гніт кхарі тобі.
You live a similar fate today, under the yoke of your masters.
Ти, що живеш під ігом своїх панів, знаєш про це не з чуток.
Needless to say, there were those of us who were versed in lore that was alien to the Kari.
Звісно, були серед нас люди, що володіли знаннями, котрі кхарі були невідомі.
Our island civilization was far more advanced than theirs.
Наша острівна цивілізація переважала їх в розвитку.
If the war had been a fair one, we would have shattered them with our powers.
Була б війна чесною, ми б їх знищили.
As it was, some of us escaped.
Так вийшло, що частині з нас вдалося втекти.
A remnant of a remnant, thousands strong.
Залишки від залишків, всього кілька тисяч.
But all that remained of the mighty empire.
Ось і все, що залишилось від колись могутньої імперії.
We fled west, always into the west.
Ми тікали на захід, все далі на захід. П'ятий камінь лемурійців можна знайти неподалік від е, локації Часи Ліана, це іменний боєць. Знаходиться камінь сам трохи нижче від цієї скелі, в ось такому заглибленні.
The trials of the journey were long, and our people grew weary.
На шляху нам багато вдалося пережити, і наш народ стомився.
We came to the shores of the inland sea and built boats and rafts to cross it.
Ми дісталися до берегів внутрішнього моря і побудували човни й плоти, щоб його перетнути.
There were islands there, at least two of which had been inhabited before our coming.
В морі були острова, по меншій мірі два з них були заселені до нашого прибуття.
Some of our people chose to stay, hoping to recreate the seafaring life that we had enjoyed before the cataclysm.
Частина людей вирішила залишитися в надії знову стати мореплавцями і жити так, як ми жили до катаклізму.
But the water had betrayed us once, so many of us continued westward.
Втім, одного разу вода в нас уже зрадила, тому багато продовжили шлях на захід.
A remnant of a remnant of a remnant.
Залишки від купки залишків. Шостий камінь можна знайти неподалік від великої плотини у правому нижньому кутку правої нижньої башти.
And so we came at last to this kingdom.
Врешті-решт ми прибули в це королівство.
It was a fertile land, rolling grasslands, and hills gave way in the far south to dry sand desert.
Це була плодородна земля з поросшими травою пасовищами і пологими пагорбами, котрі на півдні залишали місце для засушливої пустелі.
In the north were mountains, not the snow-covered mountains that we had seen on our journey, just jagged rocky peaks and a swamp
На півночі були гори, але не покриті снігом на кшталт тих, котрі ми бачили на шляху, а просто скелясті піки. Болото, в'язке й похмуре, подібно тіні, накривало східну частину цього краю.
that lay over the eastern part of the region like a shadow. But it was clear that this land was inhabited.
Ми одразу зрозуміли, що ці землі заселені.
Carved blocks of mighty stone covered the landscape, and a crystal clear lake was the dam that siphoned water
Тут і там виднілись масивні глиби із тесаного каменю. Кристалево чисте озеро на півночі було перегороджено плотиною і віддавало воду, що сходила по величезному акведуку.
like a city.
І місто, подібне інженерне мистецтво, було недоступне людині.
Such engineering was beyond humankind. I saw the great monuments, the statues blazing over the river, and the towers that flamed unnaturally across the landscape.
Я бачила гігантські монументи, що нависали над рікою, і башти, що палали неприроднім світлом.
And I confess, I felt fear.
Не буду приховувати, що мені стало страшно. Сьомий камінь можна знайти в локації безодня льодових списів на одній із вершин, куди потрібно буде видертися.
When we met the ones they called the Giant Kings, some of us fell to our knees in worship.
Коли ми вперше зустріли тих, кого називають королями-велетнями, дехто з нас впали перед ними на коліна.
Surely these were gods in living flesh, come to offer us respite at the end of our long journey.
Звісно ж, це були боги в плоті, котрі прийшли дарувати нам відпочинок в кінці нашого довгого шляху.
We could not speak their language, but our sorcerers and prayers came together and worked a powerful ritual.
Ми не знали їх мови, але наші чаклуни об'єднали зусилля і провели могутній ритуал.
Enchanted gemstones enabled our communication.
Зачаровані самоцвіти дозволили нам спілкуватися.
We forged bracelets to hold them.
Ми викували браслети і вставили самоцвіти в них.
Thus could our communion with the Giant King begin.
Так почався наш союз з королями-велетнями. Восьмий камінь також можна знайти в локації безодня льодових списів на ось цій ось вершині, на схід від руїн Ксалана.
There were mistakes in this stubborn, faltering relationship.
В цих нерівних, хитких відносинах бували й промахи.
Our allies had little contact with humans, and our impatience as meant nothing to creatures with such long lives.
До нашої появи наші союзники майже не зналися з людьми. Наше людське нетерпіння нічого не значило для настільки довгоживущих створінь.
To us, they were painstakingly slow to deliberate and make decisions.
Для нас вони нестерпно повільно роздумували й приймали рішення.
To them, we were like children who rush forward without thinking.
Ми ж для них були як діти, котрі спочатку діють, а потім думають.
Still, there was progress.
І все ж відносини розвивались.
They had agreed that we could settle the swampy lands on the eastern borders.
Вони дозволили нам поселитися на болотистих землях, на північних, на східних кордонах.
For them, the land had little value.
Для них ці землі були майже без користі, а для тих із нас, хто ще пам'ятав про своє коріння і морське минуле, це був шанс знову осісти ближче до води.
But to those of us who remembered our seafaring ways, it gave us a chance to be close to the water once again.
З часом ми знову змогли покликати до Дагона.
And, given time, we would be able to call upon Dagon once again.
Дев'ятий камінь лемурійців можна знайти неподалік від проходу із джунглів на північ в куточку квадрату джі одинадцять.
In the beginning, our friendship with the Giant Kings bore great fruit.
Перший час дружба з королями-велетнями приносила щедрі плоди.
We traded with them knowledge, food, baubles, and both peoples prospered.
Ми обмінялись з ними знаннями, їжею і різними дрібницями. Обидва народи процвітали.
But the Giant Kings became alarmed, I suspect, at the rate at which we gave birth.
Але, вважаю, королів велетнів тривожила живість, котрою ми народжували дітей.
Theirs was a people who took centuries to reach childbearing age, and they remained few in number.
Їм самим потребувалось сотні років, щоб досягнути дітородного віку, і чисельність їх завжди була невелика.
Whereas we spread across our new lands and began to encroach upon theirs.
Ми ж розселялись по своїм новим землям і мало-помалу почали посягати на їх території.
In order to avoid this fate, I began sending scouting parties far to the north, outside of the borders of the Giant King's kingdom.
Щоб це відвернути, я почала відправляти розвідників на північ, за межі королівства веле... королів велетнів.
They were to find fertile lands that would not encroach upon the territory of our hosts.
Їх завданням було знайти плодородні землі, котрі б не зачіпали володіння наших гостинних сусідів.
Instead, we discovered something dark.
Замість цього ми знайшли темряву. Десятий камінь лемурійців можна знайти на одній з вершин на північний захід від Чорної башти.
Shall I speak, child, of the passage that our scouts found, leading into the very bowels of the earth?
Дитя, чи варто мені розказувати про прохід у недра землі, що знайдений був нашими розвідниками?
Dare I speak of the fantastic city that they found there?
Чи смію я розказати про чудесне місто, котре вони знайшли, з просторними площами і зловісними нечестивими храмами, присвячені древнім богам, що були до людства і будуть після?
Broad squares with twisted temples to blasphemous elder gods who were before mankind. Ever after. No, I need not speak of these things to strike true dread into your heart, child.
Ні, дитя, я не буду говорити про такі речі, щоб не вселяти в твоє серце жахіття.
I need only tell you of the creatures that dwelt in the city, beings that lived only in story, and the primal fears of the human heart.
Я повинна розказати лише про створінь, що живуть в цьому місті, про істот із легенд і первісних страхів людини.
For beneath the earth, we discovered what remained of the serpent men of Valusia.
Бо під землею ми знайшли те, що залишилося від змієлюдів в Валузії. Одинадцятий камінь лемурійців можна знайти неподалік від обеліска біля Чорної башти. Ось в кутку біля оцієї, біля оцих сходів він знаходиться.
We confronted the Giant Kings and the Triumvirate with their darkest secret, and they did not deny it.
Ми представили суворе звинувачення королям-велетням і тріумвірату, і вони не стали його заперечувати.
How could we trust them?
Як ми могли їм довіряти?
Allied as they were with the ancient enemies of mankind, I gave them an ultimatum to give us the northern lands, to stay their hand while we exterminated the serpent men.
Їм, союзникам найдревніших ворогів роду людського. Я представила їм ультиматум. Я потребувала віддати нам північні землі, щоб утримати їх від дій, поки ми не знищимо змієлюдів.
They refused.
Вони відмовились. Війна була неминуча.
War was inevitable.
Дванадцятий камінь лемурійців можна знайти правіше від входу в саму Чорну башту. Ось тут він знаходиться в кутку.
In wartime,
Військовий час у закидах недосталі не буває.
who struck the first blow?
Хто наніс перший удар?
Say, they enslaved you, twisting the bracelets to their dark ways.
Цього я сказати не можу. Вони полонили вас, спотворивши сутність браслетів своїм темним чаклунством.
We retaliated and destroyed
Ми відповіли тим, що зруйнували їх акведук.
We established an outpost, Zula, in the north, to watch the serpent men and prevent them from joining with their allies.
Ми заснували на півночі аванпост Ксалан, щоб слідкувати за змієлюдами і завадити їм приєднатися до союзників.
And I began to formulate a powerful sorcery to ensure the safety of our people.
Я почала плести могутні чари для захисту свого народу. Останній, тринадцятий камінь лемурійців можна знайти неподалік від Нового Асгарду, північніше Нордгофа, біля оцієї ось скелі.
The war continues, child.
Війна продовжується, дитя.
I cannot say when it will end.
Я не знаю, коли вона завершиться.
You may not remember us.
Можливо, ти нас не пам'ятаєш.
You may not have been born among us.
Можливо, ти належиш до іншого народу.
But I urge you to join us.
Але я заклинаю тебе, приєднайся до нас.
Resist.
Борись. Знищуй королів велетнів і їх працю.
Sabotage the giant kings and their works. We are coming for you.
Ми йтимемо за тобою. Такою була історія лемурійської королеви відьми, матері і лідера всього лемурійського народу, котрий прибув на землі вигнанців задовго до нас. І записана вона була на каменях пам'яті, котрі ви щойно бачили. Я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, це допомагає просуванню відео на каналі. І до нових зустрічей в Conan Exiles та інших цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.